У час карантину працівниця цього магазину слідкує, аби люди входили в приміщення у масках. Так вона робила під час червоної зони, так вона робить і у жовтій.
Зараз толком нічого не помінялось. Ми в жовту зону перейшли тільки от як два дня. По відвідувачах нічого не змінилось особливо. Вакцинувалися ми ще в червоній зоні. Зараз обмеження ну, не особливо змінилось.
Вакциновані усі працівники і тут, у центрі Довженка. Коли місто було у червоній зоні, тут не проводили масові заходи, працювали лише творчі школи. Тепер можна влаштовувати різні заходи.
Вже є дозволено займатися студіями і гуртками, які у нас працюють в післяобідній час, то викладачі вакциновані, вони нам також надали сертифікати вакцинації, ми зобов'язані це все перевірити. І теж, відповідно, що на концерти також продаватимуться квитки, і де людина може придбати квиток за ковід-сертифікатом, маючи ковід-сертифікат, або ж П Л Р-тести. І з іншої сторони, також ми ще зберігаємо карантинну розсадку в залі.
Сьогодні рішення про перехід Львова із червоної у жовту зону прийняла міська комісія із надзвичайних ситуацій. Але умова участі у різних публічних заходах незмінна. Працівники закладів культури та організатори подій мають бути вакциновані. Відвідувачі ж мають бути щеплені однією або двома дозами.
Заклади громадського харчування, працівники всі вакциновані, відвідувачі одна або дві дози вакциновані. Заклади спорту, працівники всі вакциновані, відвідувачі одна або дві дози вакциновані. Ринки і торгові центри, усі працівники вакциновані. Заклади, заклади торгівлі першої необхідності повинні працівники бути всі вакциновані. Наші школи всі навчаються очно за умови вакцинації стовідсоткової всіх педагогів.
Такі ж правила і для міжобласних перевезень: або сертифікат про вакцинацію, або документ про одужання від коронавірусу. Скільки в області щеплено людей, розповідає координатор із вакцинації на Львівщині.
У нас на сьогоднішній день першою дозою вакциновано сорок шість відсотків, трошки більше сорока шести відсотків населення, і тридцять вісім відсотків населення двома дозами вакциновано.
Загалом захворюваність в області зменшилася на сімнадцять відсотків, повідомив керівник обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис.
Ми це відчуваємо по показниках захворюваності, які зменшуються. Ми також відчуваємо і бачимо це об'єктивно по кількості щоденно госпіталізованих. Відповідно, ми бачимо також, що відсоток завантаженості ліжкової мережі є значно є нижчий в порівнянні з піковим навантаженням.
Заповненість лікарень області, які приймають хворих на коронавірус, майже тридцять сім відсотків. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.